Ой, віють вітри та віють буйні дуби, дуби нахиляє, сидить і козак на могилі, та й вітра питає, сидить і козак на могилі, та й вітра питає. Ой, скажи, вітре, та скажи, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля. А йому вітер та й отвічає, знаю, знаю, козак, знаю, твоя ж доля, коза, козацька я в зеленому гаю, твоя ж доля, коза, козацька я в зеленому гаю. Ой, лежить вона та притоптана чужими ногами, схилився козак та й заплакав дрібними сльозами, схилився козак та й заплакав дрібними сльозами. Ой, спородила та мене мати в такую годину, дала ж мені гірку, гірку долю, де ж я її діну, дала ж мені гірку, гірку долю, де ж я її діну. Ой, спородила та мене мати в зеленому житті, дала ж мені гірку, гірку долю, треба, треба з нею жити, дала ж мені гірку, гірку долю, треба, треба з нею жити.
Багато років підряд я, Валентина Ковальська, мріяла побувати в Канаді. І от у складі тріо «Золоті ключі» разом з Ніною Матвієнко і Марією Миколайчук ми ось уже третій тиждень живемо у цьому місті, у місті Toronto. Ми живемо серед щирих і добрих людей, ми відчуваємо їхню опіку, їхнє щире відношення. Вони намагаються нам показати все найкраще, що є у цьому місті, і ми відчуваємо, що Вони не даремно це роблять, тому що за ці дні ми полюбили це прекрасне місто. Ми бачили його з висоти пташиного польоту, з вежі, з найвищої вежі у світі. Ми бачили ці голубі озера, вкрите зеленню місто, і воно на нас справило велике враження. Я вважаю, якщо не побачиш місто з гори, то такого повного враження не може бути. Я бажаю людям цієї землі, а особливо нашим землякам, українцям, доброго здоров'я, такого самого справжнього людського щастя. Нехай їм посміхаються їхні діти і приносять завжди тільки радість. Я бажаю завжди ясного сонечка над цим прекрасним містом.
Може, ви заспіваєте?
Співаємо?
Наша воля найжиє, много літа наймає, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа.
Мама, тато най жиють,
много літа наймають, многая літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Значить, сповниться.
Дуже-дуже вам дякую, дівчата. Таке гарне.
Бачиш, треба вивчити, наша Валя хай живе, живе.
За кого-небудь можна.
Далі співають, а її гості най жиють.